Доброго всім дня, по можливості гарного настрою, не дивлячись ні на що. Знімаю вам відео, трішки в ніс ще розмовляю, не зовсім ще виздоровіла, але хочу зняти сьогодні відео вам, трішки поговорити, порозмовляти. Згадала одну історію, яка зі мною сталася багато років, більше як 20 років тому. Було мені тоді десь 35-36 років приблизно. І хочу вам розповісти цю історію, але почну трішки здалеку, розповім причину того, що зі мною сталося. <clears throat> Як я вже сказала, було це діло десь більше 20 років тому. Ми були молоді з чоловіком, тримали господарство. Ну, тоді не тільки ми, тоді так було заведено. Навіть у нас таке невелике містечко, хто жив у своїй хаті, не в квартирі, то в кожного було господарство якесь, якесь там поросятко, кури всі, я знаю, по сусідству тримали у нас тут. І, звичайно, були городи. І коло хати в нас були невеликі городи, там соток 5, і були ще й на полі городи у людей, не тільки в нас. Ну і ми ж не відставали, молода сім'я, хочеться ж господарювати. І свиней тримали, і зразу, як я вийшла заміж, то в свекрухи були кози. Ну, у нас недовго вони були, як вже ми одружилися, потім збули кози, тримали поросят, курей, навіть один рік тримали корову. Перший рік, як народилася донька Наташа, то мама дала нам молоду корівку, каже, щоб було у вас молочко своє. Ну, правда, тільки рік вона в нас побула, та й віддали ми назад, тому що щось вона прихворіла і не тримали більш ми корів, а свині, качки, кури, індики — це у нас було завжди. І, звичайно, щоб його годувати, потрібно було щось вирощувати на городі, якийсь буряк, картопля, таке, гарбузи. Ну і давай ми набирати городів. Хати був невеликий город, там соток 5, а на полі взяли від міської ради, давали такі участки, там 6 соток ще города. Ну, і поки що ми так, такі в нас були городи, там садили картоплю, сіяли бурячки. Тут на городі грядки, також трішки картоплі було. Ну, насівали багато. Я не знаю, оце згадую, думаю, навіщо нам скільки було потрібно тієї картоплі, тих грядок. Зараз ось у нас 5 соток того городу, навіть менше.
Вистачає, все я своє сію, ну, цибулі там трішки докупили, капусти, картоплі, якщо гарний урожай, то може й вистачити, а може там як не вистачає, то буває сестра дає, або докупили там кілька мішків і все. Ну, звичайно, господарства ж зараз немає. А тоді консервації та й скільки закривалось, всіх грядок насівалося багато. Ну і, звичайно, ще ж і потрібно було скотину годувати. Ну і спочатку ми вручну садили картоплю і копали, а потім чоловік зробив тракторця, такого міні-трактора з копалкою, з сажалкою, і вже нам трішки було легше. Ну і мало нам вже здалося цих городів. Запропонував знайомий ще один город, там соток 5-6 десь так також. Ми не відмовилися, взяли ще й той город. Ну і, звичайно, на ньому потрібно працювати. Насаджували багато картоплі, буряки. Ну і воно те механізоване копання і садіння картоплі, а все рівно ж потрібно було й полоти вручну, і підгортати. Ну, підгортали також там плужком, вже виходили, придумували якісь трішки спрощені такі, щоб полегшити цей труд на городі. То плужком підгортали таким двох з чоловіком, він тягне, я ззаду керую там, прижимаю. Ну і працювали на тих городах, я не знаю, чого ми такі були дурні, але я ж кажу, в той час люди більшість тримали якесь господарство і городи були. Зараз, то, бачите, вже воно змінився час і молоді не такі дурні, як ми. Але все рівно ж і зараз хочеться, щоб було щось своє там коло хати. Ну, продовжую далі. Коротше кажучи, працюємо ми на цих городах, а в той рік, що зі мною це сталося, ця історія, чи відбулося зі мною, то було дуже спекотне літо. Ну, така була спека, що страшне. В серпні місяці, і раніше ж в той час картоплю копали десь вже в кінці, в другій половині серпня, тако ближче туди до кінця. Зараз уже раніше садимо, раніше копаємо. І така була спека, ну просто як згадую, дуже було жарко. Ну, чоловік трактором на одному городі викопали картоплю, позбирали вручну ж, звичайно. Потім вже перейшли на другий город.
Чоловік підкопує, я збираю. Не сортували зразу на городі. Зараз ми сортуємо, а тоді не сортували всю вкупу, бо на полі тут таке коло хати, то простіше. А збирали всю у мішки і висипали на прицеп, а потім вже вдома перебирала. Але ж все рівно потрібно було її збирати. І картопля в той рік вродила дуже гарна. Чоловік підкопає, я збираю, потім він стає, ще мені допомагає. І цей город у нас весь був засаджений картоплею. 5 соток чи 6, не знаю. Ні буряків на ньому не було, нічого. Я вже як докопували, дозбирували цю картоплю, я вже тоді почала відчувати, що щось зі мною таке, ну, якось я себе почуваю не дуже важно. Якось у грудях мене так жме і таке. Але ж, ну, вже докопували цю картоплю, думаю, зараз вже докопаємо, поїдемо додому, відпочину трішки, буде все добре. А сонце пече, як скажене. Докопали цю картоплю, вже, як зараз пам'ятаю, вже сіли їхати додому, їдемо. А я мовчу, а чоловікові нічого ще не кажу, а сама думаю, що щось не те зі мною. Приїхали додому, звичайно, голодні, поки там, не пам'ятаю, чи мене було щось їсти, чи ще приготувала, поїли. Я не можу ж всидіти, бо висипали кагат картоплі. Наче там поки ходила, ну, наче трішки мені легше. Ну, думаю, піду буду перебирати ту картоплю. Сяду, це ж таке вже, буду сидіти собі і перебирати. Не, наче не важка робота. І вже сонце, наче на вечір, так уже ж не так припікає. Сіла перебирати, а воно мене в грудях жме і жме, жме і жме. І прийшла сусідка через дорогу, жила у нас сусідка тут, тьотя Лена. Подивитися, яка картопля вродила, і так ми з нею говоримо, і я їй розповідаю, що щось мені таке якесь в грудях жме, щось мені, я це себе так почуваю не дуже. А вона каже: давай тобі дам таблеточку. Я не пам'ятаю, що вона мені дала за таблетку, вона каже, це наче тебе як серце щось. Давай я тобі дам таблетку. Дала мені таблетку, я ту таблетку випила. Наче мені трішки стало легше. Я думаю, поперебираю ще трішки цю картоплю, вже не так сонце припікає. Потім повечеряємо, помиюся, ляжу спать, відпочину за ніч. І завтра рано все буде добре. Ну, перевтомилась трішки. Лягли спать, і десь у 2 чи 3 години ночі відбувається зі мною така, ну, я не знаю, чи це можна назвати історія, ну, так, отакий я відчуваю я такі, що я Знаходжуся в невагомості. Мені так легко, мені так добре. Я тіла не відчуваю свого, я не стою на землі, я не відчуваю під собою землі. От я літаю. Дуже таке гарне відчуття, така легкість, таке, ну, не знаю, як вам передати це. Тому, ну, це так я так відчувала себе, ну, як би це я літала. Просто я от літаю і все. Ну, і в цьому сні, чи в сні, чи це воно, що воно зі мною відбувалося, я почала думати, а як це воно так? Чого я тіло не відчуваю? А ну, думаю, посмикаю я, попробую, підніму я ногу. І так же ж, наче я розумію, що я піднімаю ногу, але я її не підніму, вона не піднімається, я її не відчуваю. Немає цієї ноги. Так само руку, ану руку. Так же ж хочу, якби піднімаю її, а вона не відчуваю я руки, і вона не піднімається. Немає цього відчуття, що я руки, що я її піднімаю. І зразу в мене різко з'являється така думка: я що, вмерла? І після цієї думки я різко просинаюся, чи просинаюсь, чи повертаюся назад у тіло, чи як це пояснити, не знаю. Відчуваю я вже тіло, відчуваю руки й ноги, а саме більше відчуваю я біль у грудях. То воно пече, не то воно жме, не то воно коле. Ну, коротше кажучи, так болить у грудях. Я бужу чоловіка і кажу: визивай швидку, бо мене дуже болить в грудях. Мабуть, це серце чи що воно. Визвали швидку, приїхала швидка, вже ж поміряли мені пульс, тиск, ну, все, що потрібно. І питають, на сонці не була, не перевтомилася нічого. Кажу, і на сонці була, і перевтомилась, і перегрілась. Ну, і вони кажуть, приступ стенокардії у мене. Зробили мені там вколи якісь, відпустило мене. <clears throat> Вони сказали, що рано йти до лікаря участкового, тоді ж не сімейні були лікарі, а участкові. Ну і обстежитися. Ходила я в лікарню, назначили там мені якісь лікарства, зробили кардіограму. Кардіограма там нічого такого, щоб сказати, сильно поганого не було. І Там я пила ті ліки, але я вам скажу, після того я на сонце не могла вийти. Як тільки я виходила на сонце і починала щось робити, мене починало знов жати в грудях, зжимати, і починався цей такий приступ цієї стенокардії. Вже нітрогліцерин, по-моєму, там мені назначили, я там під язик брала, коли цей був приступ. І вже я зрозуміла, що на сонце мені виходити не можна. Я виходила вже, коли сонце десь сідало або поверталося, що можна було щось в дворі чи на городі робити, бо ще ж була і морква, і бурячки, ще й на городі щось там вже ж було, бо це ж серпень місяць був. Так що довгий час я не могла на сонце виходити, і так уже осінню оце так підлаштовувалася, щоб не було сонця, а потім зима, потім уже на весну трішки мені краще, і так поступово я вже повернулася до нормального життя. Так що це таке зі мною відбулося, я не знаю. Я чоловікові кажу, це душа моя покидала тіло і гуляла десь. Видно, так їй достало біль у грудях і ці болячки, що вона вирішила піти трішки погуляти і відпочити від цього тіла. Він сміється з мене. Ну, а вам розповідаю, щоб ви написали в коментарях, з ким, можливо, також таке щось схоже відбувалося, і як ви це пояснюєте, чи це дійсно душа з тіла виходила, чи це воно щось інше було. Я, наприклад, думаю, що це, ну, все-таки душа виходила з тіла, можливо, вона б і не повернулася, так було б добре, якби я не дуже так стала розмишляти, там, а де моя рука, а де моя нога, та собі полетіла б та й вже відпочивала, але, бачите, повернулася. Значить, треба мені ще жити було. Ну, жарти жартами, але на цьому буду закінчувати своє відео. Чекаю ваших коментарів і ваших пояснень на мою цю історію, що це було. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.